На дистанцію виходить Сусанна.
Я не знала, как себя успокоить.
Я просила, чтобы пристрелили Сюзанну. С ее идиотскими воплями, идиотскими криками.
А что я только там не выкрикивала, я не помню просто. Я была в трансе. <chuckles> Мне главное было не свалиться в воду.
Але насправді Сусанна чудово розуміє, її крики провокують у суперниці паніку. І якщо Олеся зараз впаде, сині матимуть більше шансів виграти. Задум Сусанни спрацьовує, вона проходить дистанцію. Олеся натомість знервована та роздратована, все ще не наважиться піти назад.
Когда я дошла до конца, то я опять сказала, это нереально вернуться назад.
Олесі ледве вдається загасити внутрішню паніку. І вона приносить своїй команді ще дві кулі. Далі басейн успішно перетинають Женя з червоних,
Нам нужен этот иммунитет, нам нужен, нужен. И шла, вот дошла, господи. Кошмар. Со второго раза я прошла.
Галя та Михайло з синіх.
Гена попробовал, упал. Лена наша попробовала, тоже упала. И у нас было на два шара меньше, чем у синих. Нам очень нужны были эти шары, поэтому у нас была одна надежда на Колю. И мы сказали: Коля, ты капитан, ты не должен нас подвести, поэтому что хочешь, чем хочешь, цепляйся. Зубами за воздух, ногтями за бревно, как хочешь, Коля, но ты должен принести эти два шара.
Микола вже двічі падав у воду і не впевнений, що впорається цього разу. Але показувати команді своє хвилювання капітанові не можна.
Червоні розраховують на нього. Майстер спорту, колишній професійний хокеїст, він просто зобов'язаний впоратися із завданням. Рахунок дванадцять десять. У червоних остання спроба. Микола не квапиться. Якщо він впорається, то зрівняє рахунок до нічиєї. І тоді вся надія на помилки Віктора та Наталі. У кожного по одній спробі. Рахунок рівний – дванадцять дванадцять. Проте сині все ще можуть виграти. У Наталі, колишньої професійної баскетболістки, ще одна спроба. І це остання надія її команди на перемогу. Погляди червоних та синіх прикуті до неї. Від неї залежить результат змагання. Наталя подолала чверть шляху. Можливо, саме зараз, після низки невдач цього тижня, вона доведе собі і команді, що сильний гравець.
В принципе, я осталась слабой.
Результат конкурса ничья у нас. По шесть человек с каждой команды добралось туда и обратно. Кто-то с первого раза, кто-то с третьего, простите. Ну, шесть шесть, по двенадцать шаров в каждой команде.
Обидві команди однаково заслужили нагороду. Тому за чесну боротьбу імунітет отримують і сині, і червоні. Сині одноголосно віддають імунітет Галині, адже цього тижня вона заради команди з'їла дві тисячі зайвих калорій.
Галя нам принесла пять килограмм на этой неделе, поэтому давайте дадим Гале шанс на этой неделе остаться с нами.
Але у команді червоних такої одностайності немає. Одразу кілька людей жадають отримати імунітет. Женя, яка заради команди марно з'їла півтори тисячі калорій,
Кто не хотел бы получить иммунитет? Он нужен всем.
Олеся, яка минулого тижня скинула всього один кілограм, Сашко, який цього тижня хворів і пропускав тренування. Червоні голосують, і цього разу щастить Сашкові.
Мы свой иммунитет отдали Саше. Ну, он болел ту неделю.
Пару дней у него он выбивался из графика.
Фінальне тренування. Тренер червоних налаштована виграти у синіх третій тиждень поспіль.
Готовы. Поехали. Пять, четыре, три, два, один. Есть.
Аніта робить акцент на учасниках, які на попередньому випробуванні наїли зайві кілограми.
Давай, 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 давай. Еще чуть быстрее, быстрее, быстрее.
Минулого тижня Юля показала один з найгірших результатів серед команди. Тому сьогодні від Аніти жодного спуску.
Господи, за что мне наказание?
Пожалуйста. Готово, бежишь свой максимум.
Пожалуйста, я писать хочу, не надо.
Последний шанс похудеть, последняя пробежка.
Пожалуйста, я пошла.
Быстрее ногами. Юля, бегом, шире ногами, шире ноги, шире ноги, шире, шире. Шире шаг, бегом, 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 шире. Еще, еще, десять, девять, восемь, семь, шире шаг, пять, четыре, три, два, один.
Юлі двадцять шість. Сьогодні вона виступає на корпоративах, виховує улюблену доньку Сашу, проте мрію вийти на велику сцену не полишає.
Я изменю себя конкретно, свое тело, да, приведу его в порядок. И я хочу добиться, я хочу это. Для меня сейчас такая цель, вот я поставила себе, что ни шагу назад.
И раз, коснулись, два, коснулись. Лен, я обратила внимание, что в последнее время ты стала менее активной, и мне кажется, что тебя что-то беспокоит. Скажи мне, есть такое?
Да, я старалась не быть пассивной на тренировках, но мне здесь что-то покалывает, мне здесь не очень комфортно.
Если у тебя болит в правом боку, это, скорее всего, печень. Во время тренировок на выносливость печень испытывает особо сильную нагрузку. Ей недостаточно кислорода, и поэтому могут возникать болевые ощущения. Как этого можно избежать? Тебе просто-напросто нужно делать разминку чуть-чуть дольше, чем всем остальным. Тебе нужно постепенно входить в нагрузки. И тогда проблема будет решена.
А на тренування вже зібралися сині. Задача команди та її тренера – взяти реванш у червоних, скинути більше і виграти тиждень. Без варіантів.
Я хочу, чтобы вы настроились. У нас финальная тренировка перед взвешиванием. Было нелегко, будет еще тяжелее.
Найбільше Ігоря непокоїть Галина. Цього тижня вона отримала небезпечні додаткові дві тисячі калорій. А між тим Галині взагалі важче, ніж решті учасників, скидати зайве. сто сорок три початкових кілограми при зрості сто п'ятдесят три сантиметри.
Я э, поправилась вот с первой беременностью очень сильно. У меня пришло килограмм сорок-сорок пять. И как-то вообще я не похудела после беременности.
Радикальну боротьбу з кілограмами Галина почала лише у тридцять три, коли ледь не втратила родину через власну ж провину.
Я э, ушла в частный бизнес, начала заниматься новым делом и просто полностью себя посвятила работе. То есть из меня фактически там хорошей, нежной, доброй, внимательной жены просто перестала существовать.
Галина та її чоловік роз'їхалися на півроку. Щоб повернути коханого, жінка вдалася до кардинальних заходів. Схудла на п'ятдесят кілограмів за кілька місяців.
Я перестала есть. Да, но, честно говоря, это как бы не совсем было правильно, наверное, потому что волосы выпадают у людей, которые перестают абсолютно кушать. И едят из семи дней там один раз в три дня. Но зато результаты были.
Відчайдушність Галини дала результати. Вона врятувала родину, а у тридцять сім народила другу дитину. Після чого знову набрала сорок кілограмів. Далі вага тільки збільшувалася.
Я не могу.
Присесть, присесть и запрыгать.
Я не могу.
Почему?
Я не прыгаю. Да не прыгаю я, нет. Я прекрасно понимаю, что это реалити-шоу. Я прекрасно понимаю, что я, у меня не будет все получаться.
Нашей маме это надо. Она у нас э, человек сильный, и мы считаем, что, ну, как бы в таком возрасте, если она на это решилась, это сильный поступок.
Это в каком-то таком возрасте, позаоблачном.
Ну, мы, мы же понимаем, ей не восемнадцать лет.
Это будет видеть мой муж, это будет видеть не только мой муж, это будут видеть его друзья, одноклассники моего сына. И то есть, да, я готова это все отдавать, я готова все это пройти. Когда ты хочешь что-то получить, ты обязательно должен чем-то жертвовать.
Вот, <laughs> чуть ближе. Вот, медленно спускаемся. Вниз прыгать не надо. Вниз спускаемся, вот. Витя! Поехали, сгибаем руки. Раз. Быстрее. Два. Три. А теперь по одной в темпе работаешь. Раз. Два. Три. Смотри, вот руку здесь ставь. Вот так. Вот так. Не сдаемся, Миша, не сдаемся. Никто не сдается.
Очень вами доволен на этой неделе. Поработали просто супер. Такое показали. Некоторые год тренируются и не могут сделать то, что делаете вы. Я не боюсь за взвешивание, но вы просто готовы.
Дивіться просто зараз. Фінальне зважування четвертого тижня. Вперше на проєкті на кону зважування репутація тренера. Чи витягне Ігор команду синіх з низки поразок?
Каждое взвешивание происходит на нервах. Каждое взвешивание.
Взвешивание – это судный день. Команда красных всегда ожидает победы. Мы все делаем только ради победы.
Я рада всіх вас знову бачити. Галино, завдяки вам синя команда має п'ять додаткових кілограмів, які ви покладете на ваги своїх суперників наприкінці зважування.
Я думаю, что наша команда так выкладывается сейчас на тренировках, что эти пять килограмм мы уже давно, еще вчера согнали.
Сашко, будь ласка, проходьте на головні ваги нашої країни.
Цього тижня через хворобу Сашко майже не тренувався. І виграний імунітет команда віддала йому. Хлопець певен, тільки це і зможе його врятувати сьогодні.
Зараз я найбільше хвилююсь за зваження. Я по собі відчуваю, що я на цьому тижні, мабуть, найменше скинув ваги.
Ваша попередня вага становить сто двадцять кілограмів. Ставайте на ваги. Ви скинули п'ять кілограмів, я вас вітаю. Галино, я чекаю на вас.
Я лично, ну, не очень переживала, я шла туда с иммунитетом, но все равно мне было стрёмно за всю команду.
Найбільше за Галину хвилюється Ігор. Пожертвувавши собою, вона виборола для команди суперника п'ять додаткових кілограмів. Чи змогла вона скинути те, що наїла? Цифра на вагах – це оцінка Ігоревих зусиль також.
Ваша попередня вага становить сто тридцять чотири кілограми. Прошу, зробіть цей крок.
На этом взвешивании у меня был минус один килограмм. Как бы. Меня это не обрадовало, но хорошо, что так.
Наступним на ваги піде Павло.
На всіх конкурсах цього тижня Павло просидів на лаві запасних, проте був на тренуваннях і сподівається, що скинув достатньо, щоб залишитися на проєкті.
Ваша попередня вага становить сто шістдесят два кілограми. Павло, на цьому тижні ви скинули три кілограми. Це дуже непоганий результат, я вас вітаю. Наталя, ви наступна.
Для Наталі цей тиждень видався вкрай невдалим. Танцювальний марафон перетворився для неї на справжній жах.
Все, я ухожу.
А в останньому випробуванні, де від неї залежала перемога команди, Наталя схибила.
Ваша попередня вага становить сто сорок дев'ять кілограмів. Зараз ми дізнаємося, скільки ви скинули цього тижня. Як вам такий результат?
Хорошо.
Альона, прошу, проходьте на ваги.
Когда я шла на весы, я думала, ну, по крайней мере, не меньше тех результатов, то есть не меньше двух килограмм, какие я показывала вот стабильно две недели подряд.
Минулого тижня ви важили дев'яносто кілограмів.
Ну, э, для моего роста и это очень много. То есть как бы я должна весить намного меньше.
На цьому тижні ви не скинули жодного кілограму. Ви так само важите дев'яносто кілограмів.
Хотелось вообще уйти, уйти из павильона съемочного, честно говоря, куда-то спрятаться, остаться наедине с собой. Но тут нет такой возможности.
В процессе сбрасывания веса возможно все. Очень легко его набирать, но действительно это еще раз доказывает, что действительно очень сложно его сбрасывать. И организм з- живет своей жизнью. Не всегда мы думаем, что просто-напросто убрав вредные продукты, мы можем так просто снизить свой вес. Нет. Все намного сложнее. И все бывает.
Михайло, підіймайтеся на ваги.
Цього тижня Михайло приємно вразив свою команду. Він старанно тренувався, а в танцювальному конкурсі серед чоловіків синьої команди протримався найдовше.
Ваша попередня вага становить сто тридцять три кілограми. Ви скинули три кілограми. І таким чином наразі рахунок становить вісім сім на користь червоної команди. Юлію, ви наступна.
На весы шла ощущение, что у меня девяносто шесть килограмм, как минимум. Потому что я на этой неделе, ну, наверное, я выкладывалась больше, чем на всех осталь- предыдущих неделях.
Ваша попередня вага становить сто один кілограм.